Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати останній розділ. Відгадайте, будь ласка, загадку. Відгадка підкаже, про що сьогодні будемо читати. В небі ластівка летить, в лісі листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито, вже настало літо. Отже, останній розділ називається «Здрастуй, літо». Алла Свашенко «Літо», Василь Сухомлинський «Скільки ж ранків я проспав», коментоване списання, вибірковий диктант, читання діалогів. Подивіться, яке яскраве сонечко до нас завітало на урок. Давайте зберемо його промінчики і прочитаємо. Здрастуй, літо! Звісно, якщо подивитися на календар, то все очевидно. Пори року одна зміниться за одною першого числа кожні три місяці. Весна починається першого березня, літо першого червня, осінь першого вересня, зима першого грудня. Так, і ось така е, яскрава, ми сьогодні з вами вже говорили про цю ягідку, так, на уроці «Я досліджую світ». Це в нас суничка. Будь ласка, перемалюйте схемку та літери, які знаходяться під нею. І прочитаємо зараз з вами наші слова. Зеленіє, достигає, червоніє, виглядає. Так, тепер читайте склади, я вам відповідаю. На-на-на, буяє весна. Уть-уть-уть, квіти цвітуть. І є, і є, і є, листя зеленіє. Ва-ва-ва, все навкруги співа. Хи-хи-хи, раді дітлахи. Тепер з вами будемо читати слово і з'єднане. Є такі кольори: зелені, червоні, золоте, синє. Сонце золоте. Далі трави зелені, вишні, червоні, хмарка синя, листочки зелені, жито золоте, річка синя і суниці червоні. Молодці. Будь ласка, розгорніть свої букварики, сторінка сто четверта. Це десять і чотири. Кого ми тут бачимо? Дівчаток. Що вони роблять? Збирають суничку, сидять на галявинці, збирають в кошик та їдять суничку. Так, зупинили відео та прочитали самостійно віршик. Прослухайте тепер цей віршик. З-під зеленого листу гляне личко суниці, вишня вдягне намисто і достигне пшениця. Теплий дощик прольється, заколоситься жито, вся земля усміхнеться, прийшло радісне літо. Так, і другий твір, який ми з вами читаємо, це «Скільки ж ранків я проспав» Василя Сухомлинського, цього видатного письменника та а, педагога ми вже з вами знаємо, так?
Тому зараз ми з вами прочитаємо його твір. Зупиняєте або з букварика читаєте, або кожен слайд зупиняєте і прочитаєте. Потім включаєте, і я вам зачитую. Так, прочитали. Чудово. Тепер прослухайте. Якось Василька запитав у батька: «Тато, а що я робитиму влітку?» «Відпочиватимеш і працюватимеш», – відповів батько. «Завтра поїдемо зі мною в поле. Добре?» «Добре», – зрадів Василько. Васильків батько працював агрономом. Він вставав у досвіта і їхав у поле. Так, теж спочатку самостійно. Василько крізь сон почув, як хтось доторкнувся до його плеча. Ой, як не хочеться вставати! Але пригадав Василько, що сьогодні вони з батьком а, їдуть у поле. Підвівся, подивився навколо, довкола, на дворі ще темно. На небі зірки сяють, а на сході червоніє. Василько мився, поснідав з батьком, ось вони вже й на подвір'ї. Василько показує на рожеве небо на сході і питає. Таке гарненьке. Тато, що воно таке? Чому небо червоне? Невже там пожежа? Батько усміхнувся. А хіба ти ніколи не бачив, як сонце сходить? Не бачив, відповів Василько. Дивись, сказав батько, побачиш раз, захочеться бачити щодня. Теж спочатку самостійно. Потім вони стояли на околиці села, перед ними зеленіло пшеничне поле, сонячні промені блищали у крапельках роси. У блакитному небі співав жайворонок. Василько стояв, мов зачарований. Ой, красиво ж, тихо промовив він. Невже щодня так красиво? Щодня, відповів батько. Скільки ж ранків я проспав? Із жалем промовив Василько. Так, як звали нашого хлопчика? Василько. Так, що він запитав у батька? Що він буде робити влітку? Ким працював батько? Агрономом. Хто такий агроном? Це фахівець сільського господарства, який працює на полі. Так, куди вони домовилися зранку піти? Поле. Так, що зацікавило хлопчика? Що небо було червоне, немов там пожежа. Так, розгадайте, будь ласка, ребус. Що в нас тут заховано? Це слово щітка. І зупиняйте, у вас цього тексту немає, ви просто переглядаєте на екранчику і зачитуєте. Зібралися три щітки і засперечалися, яка з них найбільш потрібна. Перша мовила: я дуже потрібна, бо чищу одяг. Без мене люди будуть виглядати неохайно.
Дру... А я чищу взуття, обізвалася друга щітка. Людину в брудному взутті ніхто охайно не назве. Третя. Найпотрібніша я, сказала третя. Щоранку й щовечора я чищу людям зуби, а чисті зуби – це здорові зуби. А як ви гадаєте, яка щітка найголовніша? Вони всі для нас однакові, так. І а, текст на подвір'ї. Я вам зачитую, ви вставляєте малюночок. У бабусі на подвір'ї жили свійські тварини птахи. Вони жили дружно, кожен займався своїм ділом. Кошеня ловила мишей, собака сторожив будинок, коровка і козочка давали молоко, вівця – вовну. Із вовни бабуся в'язала теплі рукавички, шкарпетки, шапку. Зранку півник зустрічав сонечко, а курка несла яйця. Усі жили весело на бабусиному подвір'ї. І зверніть увагу, які гарні створені художницею Ольгою Квашею сонце, хліб, у краю волошкового поля та собачка на сіні. І ці чотири рядочки нам потрібно передрукувати. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Що вам було складно, що було цікаво і як ви працювали протягом уроку. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички, гарного дня і до побачення.